Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми будемо додавати многочлени. Я взяла три таких многочлени, і зараз ми їх додамо. Що потрібно зробити в першу чергу? Ми бачимо, що тут є дужки. Коли є дужки, ми їх повинні розкрити. Давайте будемо розкривати. Дивіться на першу дужку. Перед нею у нас немає нічого. Так? Ну, це значить, що там є плюс. Просто на початку рядочку його зазвичай не пишуть. Пам'ятаємо, що коли перед дужками стоїть плюс, то ми плюс не пишемо, дужки не пишемо, а переписуємо все те, що є в дужках. Тому переписуємо сім а б квадрат мінус вісім а б плюс чотири а квадрат б. Далі, наступна дужка. Тут перед дужкою також стоїть плюс, тому ми використовуємо те ж саме правило. Плюс не пишемо, дужки не пишемо, переписуємо тільки доданки, які стоять в дужках, з тими самими знаками. Дивимося, що у нас починається дужечка із десять а б, перед нею немає знака мінус, а це значить, що там стоїть плюс. Тому так і пишемо плюс десять а б мінус сім а квадрат б. Наступна дужка, третя. Ми бачимо, що перед цією дужкою, перед цим многочленом, у нас стоїть знак мінус. Пам'ятаємо, що якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми мінус не пишемо, дужку не пишемо, але всі доданки, які є в дужках, переписуємо з протилежними знаками. Ось дивіться, А Б у нас зі знаком плюс в дужечки, тому ми будемо писати його зі знаком мінус. Мінус А Б. І два а б квадрат було з мінусом, а стає з плюсом. Плюс два а б квадрат. Дорівнює. Все, дивіться, дужки ми розкрили і отримали один великий многочлен. Але нам ще треба привести подібні. Будемо зараз шукати подібні і підкреслювати їх якимись лініями. Да? Подібні одного типу однією лінією, подібні другого типу двома і так далі. Давайте почнемо. Дивіться, А Б квадрат. Шукаємо по всьому нашому рядочку, де ще є ось таке е, слово, сполучення букв А Б квадрат. Давайте підкреслимо це одною лінією і йдемо далі.
А Б не підходить, а квадрат Б теж ні. А Б квадрат. А ось у кінці плюс два а Б квадрат. Теж підкреслюємо це однією лінією. Все. Подібні такого плану закінчились. Переходимо до пошуку наступних подібних. Дивіться, мінус вісім а б. Давайте беремо тепер дві лінії і йдемо далі. Де у нас ще є А Б? А ось є десять а б. Теж двома лініями підкреслюємо. Двигаємось далі і бачимо мінус а б теж двома лініями. Наступне чотири а квадрат b. Давайте підкреслимо ось так. І йдемо далі. Ще десь є у нас а квадрат b. Ось мінус сім а квадрат b теж. Це ще одні подібні члени. Все, ми підкреслили всі подібні члени, і тепер нам треба їх додати. Те, що ми підкреслили однією лінією, це у нас було сім а б квадрат. Ось воно перше. І у самому кінці два а б квадрат. сім а б квадрат плюс, дивимось на знак перед доданком, перед одночленом. Ось у нас перед два а б квадрат стоїть плюс. Тому ми будемо сім а б квадрат плюс два а б квадрат. Скільки а б квадрат ми отримаємо? сім плюс два – це буде дев'ять. дев'ять а б квадрат. дев'ять а б квадрат. Так, це у нас перший тип подібних. Наступний. Двома лініями, що ми підкреслювали. Мінус вісім а б, потім десять а б і мінус а б. Дивимось на знак перед доданком, перед одночленом і на коефіцієнт, який стоїть. У нас мінус вісім, плюс десять і мінус один. Мінус вісім плюс десять мінус один ми отримаємо один а б, так? один ми не пишемо, тому просто буде а б зі знаком плюс. Плюс а б. І ще наступний тип подібних – це у нас чотири а квадрат b і мінус сім а квадрат b. чотири мінус сім отримаємо мінус три а квадрат b. Все, ми звели подібні і отримали ось такий многочлен. Додали три многочлена, звели подібні, отримали в кінці многочлен такого виду. Сподіваюсь, що вам все зрозуміло. Якщо є якісь питання, можете писати їх в коментарях. А я бажаю вам всього найкращого.